Вікенд нової української музики.
А що ви знаєте про етнодраму? Просто зараз в цій студії з'явиться гурт «YAGODY», який став фіналістами нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. Презентуватимуть свою конкурсну пісню «Цунамія». Лишайтесь з нами. Софія Лешишак, привіт-привіт.
Уху! Всім привіт-привіт!
І Тетяна Войтів.
Привіт!
Раді вас вітати, раді бачити у нас тут. Як ваші справи?
Ми теж.
Дуже добре. Ми вже насправді не розуміємо, чи ми живемо у Львові, чи в Києві, бо так часто зараз тут буваємо, але все супер, нам дуже подобається такий графік.
Ну,
Та наше життя трошки перетворилося в поїздки.
як вам життя, до речі, ось це на колесах?
А воно вже в нас, знаєте, триває так майже другий рік, тому що ми дуже часто маємо гастролі за кордон, і це оці постійні переїзди. Ми вже якось втягнулись в це, і важко, не будемо лукавити, але ми якось до цього вже звикли.
Та кожен з нас знайшов спосіб, як собі після довгої поїздки допомогти.
Наприклад?
Наприклад, я себе рятую самомасажами, бо я відчуваю, що <laughs> тоді я виглядаю крутіше.
Самомасажі.
Так.
Ось це тема. Цікаво, цікаво.
А я ходжу на танці, бо це моє таке для душі задоволення, тому це must have.
І от ви прийшли до фіналу нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири.
Єй! <laughs>
Де вас застала ця звістка, от що ви пройшли у шорт-лист? Пам'ятаєте?
А, ми були, це, це був ранок, здається, і ми не були разом. У нас не було там репетиції.
Mm-mm, mm-hmm, mm-hmm.
Я пам'ятаю це повідомлення в чатіку, бо, бо комусь з команди подзвонили, і це повідомлення, і потім мільйон повідомлень від всіх, і ми такі а.
Та.
Хоча, чесно, якось <clears throat> ніби ми і десь передчували це, бо якось, не знаю, вірили дуже в нашу пісню, але все одно було дуже приємно, що, що це таки підтвердилося.
Та в нас багато учасників, саме коли ми проходили відбір в Києві в десятку, то якесь таке було відчуття, ну ніби, що ми потрапляємо, все, можете не хвилюватись, але не можна розслаблятись. Отаке.
Ви у нацвідбір пройшли із авторською піснею «Цунамія». Хоча YAGODY, ми знаємо, що спеціалізуються на народних піснях.
Так.
Проте це от ваша перша, перша авторська.
Перша, перша, так, спеціально для Євробачення.
Так.
Розкажіть, як взагалі розподілились ваші ролі під час написання пісні? Хто що зробив?
Угу. Е, в нас є композитори, це Таймураз Гогітідзе, це наш барабанщик, і Сергій Свірський, теж чудовий музикант, а текст написала наша піар-менеджерка Вікторія Солов'юк. Ну і ми, звісно, як е, співачки долучилися теж до створення пісні своїми вокальними партіями, разом це все шукали, це все насправді відбувалося дуже в короткі терміни, тому що структура пісні була написана, але ми до кінця не розуміли, чи подаємось ми цього року, не подаємось, і вирішили в турі, будучи десь там Переїжджаючи з Люксембурга в Німеччину, такі, давайте робимо цей трек! Яка тут мать? Нам треба взривний приспів, я пам'ятаю це. І давайте всі накидували різні варіанти, і так ми якось спільно доходили до того, що зараз ви можете вже почути насправді.
Та й в загальному, мені здається, що існувало якесь таке хвилювання, бо це, типу, авторська пісня, щоб зберегти оцю етнічність нашу, е, нашого гурту. Але все якось дуже вдало поєдналося суто нашими голосами, що ця пісня зазвучала саме от, от такою.
Ну і цимбали, мені здається, теж додають багато, тому що цимбали ніколи не представ...
Мені здається, та, та.
не були там на Євробаченні від України, якщо, мені здається, що це достовірна <laughs> інформація.
А цимбали – це той інструмент, на якому граєш ти, Софія, так?
Ні, це грає в нас...
А, ти на джамбе.
Я граю на джембе, так, а на цимбалах, на цимбалах у нас грає Василь Паращук.
Мені здається, що якраз Василю передзвонили. Що Василь нам приніс таку файну звістку.
Це чудово, чудово. У вас дуже крута обкладинка до цього релізу. Якщо придивитися, то там хвиля із людських рук.
Угу.
Цей символ що означає?
Ну, це оця сила, яку не можна побороти, ця міць наша українська, яка змиє все погане, що в нас зараз є, ці, цей весь бруд, цей, ці всі, ці всі стани, які ми переживаємо. Тому, от, тримаючись за своє коріння, ми все переможемо обов'язково.
О, окрім цимбал, у вас ще в пісні чути бандуру. Чи я щось плутаю?
Це цимбали.
Ні, це не бандура, це цимбали.
Це цимбали.
Насправді багато хто там в оглядах на Ютубі, о, бандурка? А ми такі, це цимбали.
Ну, реально, тобто то все, розібралися з цим. Ще з приводу от порівнянь. Вашу енергетику порівнюють із піснею Руслани «Дикі танці». Як ви взагалі ставитесь до подібних порівнянь?
Ну, круто. Ми теж кажемо, що, може, ми станемо тими, хто через двадцять років після Руслани зламає цю сцену Євробачення, як вона, знаєте, так танцювала.
Так. Ну, нам дуже подобається, насправді, як, Укра...
<laughs> По енергії, це жарт.
як Україну представила Руслана, тому е, я ще й така кажу, десь ми записували відео, і я кажу, цій пісні двадцять років, саме через двадцять років, мені двадцять років. І я така розумію, що я з цією піснею десь приблизно народилася. І цього року, якщо буде крута можливість, то ми з радістю представимо Україну на найвищому рівні.
Так, друзі, на сцену треба виходити тільки з одним бажанням – рознести тут все. <laughs> Взагалі, от дуже цікаво дізнатися, що вас підштовхнуло до того, щоб взяти участь у нацвідборі.
Ну, насправді, наш гурт існує з дві тисячі шістнадцятого року. І мені здається, що це вже якось, знаєте, як певна кульмінація нашої творчості сталася зараз. Це Євробачення, і плюс дуже багато наших друзів і слухачів писали, ну підіть на Євробачення, ну чому ви не подаєтесь на Євробачення, ну Євробачення, Євробачення. І це теж стало для нас насправді поштовхом, щоб цього року таки податися і встрибнути в цей останній вагон, бо це направду було просто так, давайте!
Просто дуже часто артисти беруть участь у подібних телевізійних шоу для того, щоб розширити свою аудиторію, щоб про них дізналось більше людей.
Так.
От просто якою була ваша мотивація?
Ну, та, так, саме нацвідбір нам для цього теж і потрібен, аби познайомити глядача з нашою музикою, тому що вийти з локального рівня на більш всеукраїнський – це дуже круто, а те, що можливість представити Україну на Євробаченні, це дуже почесно і взагалі тут не треба коментувати навіть.
У вас не тільки колоритний саунд, а ще й дуже круті костюми.
Так.
А хто вам їх створює?
А в нас різні, от, до прикладу, такі з пір'ями в нас є, це робила нам Ольга Гнатюк, Карп Студіо. Так само нам дуже часто допомагає в наших образах Роксоляна Шемчук і її етногалерея. Це коли нам потрібно багато етніки, намиста, сорочки і так далі, то ми зазвичай все в неї беремо, вона нам радо допомагає. З Радіоном Олегом Геркаловим він нам допомагав на, власне, прослуховуванні на нацвідбір, щоб ми виглядали яскраво. І зараз на Євробачення нам готує костюми Ольга Навроцька.
Чудово. Тобто глядачів чекає, це буде щось з національними мотивами, чи буде щось абсолютно оригінальне зі шкірою?
Ми не хочемо відкривати карти.
Так, хай це буде секретом. <laughs> Буде точно оригінально, це точно.
Так. Так.
Вже триває підготовка вашого номера, ви вже
Так.
Так.
репетиції проводите. Як все, як все проходить? Не сваритесь?
Е, ну ні, ми не сваримося, ми такі, знаєте, згуртовані, зібрані, ми знаємо, що нам треба це от кожного дня майже ми збираємося і танцюємо, <laughs> співаємо, тренуємось, щоб...
Так, і все ж таки мені здається, що суто мій мозок, мені насправді складно сприймати критику, але зараз мій мозок переналаштувався на якусь таку роботу, що я просто ніби чую не як критику, а як завдання, типу, зробити краще, зробити краще. І через то, напевно, що в нас не виникає якихось дуже сильних конфліктів, бо ми розуміємо, що ми заради одного об'єднані і заради одного працюємо.
Так.
Якщо ви переможете на нацвідборі і поїдете представляти Україну на Євробачення у шведське місто Мальме, яким буде ваш меседж там?
Ну, для нас, ну, я вже казала, що представлення України на Євробачення – це дуже-дуже для нас почесно, і для нас важливо е, те, що Україна в цій пісні, це пісня, ну, взагалі зараз все, що нас оточує довкола, все зводиться до війни, і те, ми живемо в цій реальності. Але наша пісня про силу, про те, що ми, попри все, є сильними, об'єднаними, і наше коріння і наша е, народна творчість є для нас дуже міцним оцим таким це, з, фундаментом, за яким ми тримаємось.
Фундаментом.
І мені здається, що дуже круто цим ділитися і показувати світові нашу силу, і так само підтримка їх для нас є дуже важливою.
Так. Ця пісня про силу кожного з нас, про е, важливість е, об'єднатися заради однієї спільної мети і знести нафіг те все Е, це все погане з нашого шляху.
Так, оце Tsunamia, оце.
Вміння стояти за свої кордони, за свої межі, за свою свободу і незалежність. Ми, ну, ми повинні показувати, наскільки сильна є зараз Україна.
Якщо зайти на YouTube, то можна знайти ваші виступи за дві тисячі двадцятий рік, і на них не видно тебе, Софія. Коли ти приєдналась до гурту?
А, це, це може якийсь період, де я десь була за кордоном, бо насправді я, я і Зоряна Дибовська – це ті е, співачки, які з самого початку заснування гурту, з дві тисячі шістнадцятого.
Це... Та.
Тому <laughs> я аж така ж, мене не було на відео.
<laughs> Мене нема.
<laughs> Я думаю, що я десь просто була в якійсь поїздці робочій, і тому мене не було на, на, на тому кліпі, який ви дивились.
Не.
Що ви дивились?
Тетя... Тетяно, тобі двадцять років. Гурт існує з дві тисячі шістнадцятого. Ти приєдналася до гурту, коли тобі було вісім.
Я... А, <laughs> коли приєдналась? Близько двох років.
Так.
Десь приблизно два роки тому.
Як ви знайшли Тетяну, Софію?
Ну, в нас, знаєте, це як традиція, уже театр нас об'єднує. Так як е, Зоряна Дибовська, засновниця цього гурту, колись запросила мене е, в цей гурт, і я була студенткою-акторкою, так само Таня студентка-акторка, в якої Зоряна теж була викладачкою, запросила її, і так театр нас об'єднав, і мені здається, що це така дуже гарна традиція в нас.
Скільки зараз учасників є у вашому гурті і хто серед вас лідер чи керівник Ягоди?
В гурті в нас сім людей, і очевидно, що Зоряна Дибовська є лідеркою цього гурту, бо вона його заснувала, і так, тут в нас все зрозуміло.
В неї є дуже круті лідерські здібності. Ми їй спокійно віддаємо цю роль.
Привіт, Зоряна, привіт.
Головну роль Зоряна грає в нашому гурті.
Про вас написано, що Ягоди грають здебільшого власні обробки пісень народів Східної Європи. Яких саме народів?
В нас є пісні болгарські, румунська пісня є, Таня, польська.
Польські є.
А, <laughs> такі, м- Ну, наразі так, отак от.
М-м-
Наразі такі пісні.
Ну, ми співали білоруські, сербські, але з часу повномасштабної війни ми не... Ну, так.
Ну, це принципове рішення, не папа, <laughs> як то кажуть.
А виступали в Сербії, в Білорусі?
Ні, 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 ніколи.
Ні.
Софія, ти, окрім народної творчості, також розумієшся і на українській естраді. І просто дуже цікаво, звідки ця любов до ретро?
Так. А, я не знаю, це якось, я коли, власне, почала вчитись на акторку, і в мене був такий предмет, як вокал, і там якось мене моя викладачка Галина Бень, добрий вечір, чи добрий день, якщо ви мене чуєте, е, якось підкинула була мені пісню Богдана Весоловського, і я, мені дуже сподобалось, і потім після того я почала якось цікавитися цією тематикою, і мені здається, що це взагалі така якась нерозкрита сторінка нашої музики, і мені цікаво це досліджувати.
Я так зрозуміла, що ви і акторки, і співачки. Софія, ти ще і блогерка.
Ну, трішки. Я все-таки співачка більше, ніж блогерка, але Я просто вважаю, що це класний інструмент, щоб як, ділитись своєю творчістю.
Угу.
Як і чим, і в якій сфері ви будете прокачувати себе далі? Найбільше особисто, наприклад, ти, Тань.
Ага.
Що, що ти хочеш прокачати в собі, яку якість найближчим часом потужніше?
Ну, насправді, я би дуже хотіла, ну, рік-два десь приблизно нацикатися на більш вокальних техніках крутих. І я би дуже хотіла свою студію мати і викладати вокал дітям.
Чудова мрія і чудове слово.
Так. Мені дуже подобається робота з дітьми, тому
Угу.
Нацикати.
щось таке мені би було цікаво.
А ти, Софія?
А я, в мене така ціль на цей рік, принаймні, навчитись делегувати відповідальність.
<laughs> Як, яка, яка місія, слухай? Друзі, просто зараз на вас чекає унікальний номер про унікальних ягоди.
Вже?
Друзі, зустрічайте в ефірі вікенду нової музики Ксенія Івась і Ягоди. Щоб тобі завжди була гарна погода, правильно вимовляй назву ягоди.
Ягоди!
Сонечко тоді тобі посміхнеться, все в житті як треба складеться ягоди.
Ягоди! Я, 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 ягоди, не ягоди!
На-на-на-на-на-на.
Я, я, ягоди!
Ягоди.
Ту-ту-ту-ту, ягоди! Голосуйте за номер десять!
За номер десять!
Оп!
Є, дякую тобі за дримбу! Друзі, класна пісня. Дякую вам за те, що ви підтримали цю музичну ініціативу. І такий ще сюрприз зробила, дістала неочікувано такий крутий музичний інструмент.
Так, так.
Друзі, я, я дуже дякую вам за те, що ви завітали і поділилися своєю історією. Я прощаюсь з вами, сподіваюся, до найближчого часу і до зустрічі в фіналі.
Ми теж.
До зустрічі! З вами був етногурт Ягоди. Підписуйтесь на сторінку Радіо Промінь, підписуйтесь на нашу офіційну сторінку Ягоди Офішіал. Дякуємо вам за перегляд, коментуйте.
Лайкайте і голосуйте за нас на нацвідборі номер десять!
І під номером десять. Отако.